Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про Logitech G435, про найлегші повнорозмірні безпровідні навушники з підтримкою Bluetooth, а найголовніше ігрові. Тим не менш, мене цікавило, а що ж там Logitech таке зробив і чи дійсно це круті навушники як для геймера, так і на повсякдень. Давай заставку вже. Так, значить, ви як завжди на каналі Ревізор, і щось я зачастив з виходом відосів, це заслуговує на твій лайк і в підтримку україномовного контенту та підписка. Почну я з предісторії. У мене є Logitech G Pro, який мені подарували, і, до речі, відос про ці навушники теж є на каналі. Я захотів собі інші навушники, бо було цікаво, що таке безпровідні ігрові навушники. І я частенько встаю зі стола, щоб щось там взяти, наприклад, воду, і знімати навушники мені не хочеться. Захотілося чогось легкого. І одного дня я почув, що G435 можна взяти за приємною ціною за $30 чи замість $100 у нас. Це 4000 гривень. Ну я і придбав собі, скажу чесно, мене вразили ці навушники. Почнемо, як завжди, з дизайну. Перше, що кидається в очі, це дизайн, і він тут хороший. Схожий на G733, але не такий наворочений, не має безглуздої підсвітки, яка тільки розряджає навушники, а й взагалі має три кольори. Це чорні, білі з фіолетовим забарвленням та сині з бордовим забарвленням. І як на мене, то найгарніші білі з фіолетовим, бо чорні вони дуже сумні, як для таких навушників, а сині якісь вийшли дивні, я б сказав, дитячі. Тим не менше, білі найгарніші, і дизайн особисто мені подобається. Збоку ми бачимо логотип компанії, мікрофон Type-C, кнопки збільшення гучності, вмикання навушників, заглушення мікрофона. Використовувати їх комфортно, і через деякий час ти звикаєш, де там що знаходиться, і тобі не треба знімати навушники. Також є індикатор, який показує синім, зеленим та червоним, де синій – це Bluetooth, зелений – це звичайний режим, ну там Connect Lightspeed, та чи заряджені взагалі навушники, а червоний показує, що навушники розряджені. Вона тут зроблена якісно і не соромно таку коробку подарувати. Всередині є навушники, якісний кабель Type-C, який я використовую не тільки для зарядки, приємні паперові накладки на навушники, фірмова наліпка G та інструкція з штекером Lightspeed. Комплектація тут хороша, особисто я для наклейки і кабеля вже знайшов застосування.
Коли я обирав навушники, я хотів щось легке, і в порівнянні з моїми минулими ці дуже легкі, бо мої старі навушники важать цілих 320 грам, а нові 165, і це в два рази легше. І це просто дивовижно. В них можна знаходитися ще довше. Як компанія заявляє, це одні з найлегших ігрових повнорозмірних навушників взагалі. Просидіти, не знімаючи, можна дуже довго. Я б сказав, що при грі за рахунок комфортної ваги ти забуваєш про навушники взагалі. З першого погляду здається, що легка вага погано вплинула на якості конструкції, а це не так. Навушники не відчуваються дешевими та неякісними. Кріплення динаміків тут нормальне, і спочатку може здатися, що кріплення тут ненадійне, але за місяць проблем у мене не було. Тримає все надійно, про саму конструкцію можна сказати, ну те саме. У мене нарікань немає, реально. Також компанія заявляє, що частина навушників зроблена з переробленого пластику. Я таку переробку підтримую, тут навіть можна самому замінити акумулятор, в комплекті є інструкція. Оце те, що треба. Ви б знали, як мені набридли навушники з кабелем, тому я вже давно перейшов на бездротові для телефону і нещодавно для ПК придбав. Причому тут є технологія Lightspeed. Це такий штекер, за допомогою якого можна швидко під'єднати до будь-чого, що має USB. А також тут є Bluetooth, і тут теж можна під'єднати до будь-чого, що має Bluetooth. Ігрові консолі, телефон, планшет. Хотілося б мати ще одну кнопку, яка б ставила б на паузу музику, там фільми, відео, тоді було б взагалі б топ. А так треба все вимикати самому. В принципі, такі види підключень дають максимальну універсальність. Пограв на ПК, а потім пішов на вулицю з телефоном. Ну це ж кайф. Тривалість роботи – це важливо, особливо коли ми говоримо про легкі та бездротові навушники. Компанія заявляє 18 годин, і тут важко мені сказати, скільки вони дійсно тримають. За місяць використання я декілька разів втикав порт Type-C кабель, і за годину заряджаються вони до повного. Але побачити індикацію чи відсотки зарядки не можна, але про це пізніше поговоримо. До речі, можна заряджати і грати одночасно, причому як від ПК, так і просто від повербанка або з розетки. Граєш і заряджається. Хоч цей параметр міг би бути на першому місці, але я вважаю, що для цих навушників звук має не таку перевагу, як інші параметри. Збільшити гучність можна за допомогою кнопок збільшення та зменшення. Причому в Windows не треба окремо налаштовувати гучність. Коли натискаєш на кнопку, то чутно, що кнопку натиснув. 60% гучності мені достатньо як для музики, так і для ігор. Взагалі за весь час не стикався, щоб гучності навушників не вистачало.
Звук тут збалансований, але багато басу, і якщо ви граєте в КС чи PUBG або інший кіберспортивний шутер, то я їх не раджу, бо звуки вистрілу дуже гучні і басисті, а налаштувати це не можна ніяк. Для кіберспортивних ігор я використовую G Pro. Позиціонування бас можна збільшити або ж зменшити. Для музики, для фільмів та для інших більш спокійних ігор слухати дуже приємно саме в G435, а головне, просидіти в них можна довше і комфорт значно більший за G Pro. До речі, компанія заявляє, що тут їх два. Ви не бачите мікрофон? Так ось він. Тут немає нам звичної палички, тут мікрофон з подвійним формуванням спрямованого сигналу. Скажу так, я нічого тут не зрозумів, але на диво він хороший і ніхто з моїх знайомих на звук не жалівся. Ви можете самі послухати.
Так, а це тест звука мікрофона Logitech G435. В принципі, так він працює, коли ПК працює в тихому режимі. І зараз я вмикну режим повної навантаженості. От можете почути, як працює шумопоглинання. Зараз ПК працює на повну, вентилятори крутяться на повну. Я говорю доволі в тихому режимі. А отак в тихому режимі. В принципі, як на мене, працює все доволі непогано.
Тут ніяких обробок. І якщо вмикати технологію NVIDIA Broadcast, то всі жаліються, що чути погано. До речі, він не заважає і виглядає стильно. Не люблю, коли біля очей торчить там якась палка. О, це моя найулюбленіша категорія, бо ці навушники про комфорт. Ви б знали, як грати стало приємніше. Відкидаєш спинку стільця, вмикаєш геймпад та комп і граєш відьмака чи гоночки, або ж дивишся серіал, фільм чи говориш по Діскорду. В минулих просидіти декілька годин викликає дискомфорт, бо старі здавлюють голови і мають шкіряні амбушури, і в грі це важливо, особливо там для кіберспортивних ігор, але не для балачок в Діскорді. Навіть сам дизайн зроблений більш універсальним як для гри, так і для походеньок по вулиці. А в G435 можна годинами сидіти і говорити в Телеграмі або Дискорді, і також вуха не потіють, бо тут амбушури зроблені з тканини. Може, влітку в них можна буде грати, бо в минулих навушниках влітку знаходиться просто неможливо за рахунок шкіряних амбушур. Напевно, це одні з найзручніших навушників, які були, кращі тільки AirPods, але не для ПК. В цілому я б сказав, що це просто ідеальні навушники, але не без недоліків. І перед купівлею, якщо є можливість послухати, то підіть і послухайте. В одному помаранчевому магазині на відкритому стенді можна послухати. Причому розмір навушників не надто великий, тому на дійсно великі голови вони можуть не підійти. Тим не менш, мої знайомі протестували і ці навушники налізли на всіх. Дискомфорту ніхто не відчував.
Тепер поговоримо про недоліки, наболівше. Недолік з батареєю. Тут немає ніякого індикатора заряду, і ти дізнаєшся, що навушники треба заряджати, бо вони почнуть пілікати, і індикатор з'єднання почне мигати червоним світлом. Хочеться, щоб хоч якось навушники повідомляли тобі заряд. А в телефоні і Windows тільки коли ти з'єднуєш по Bluetooth є індикація, що телефон, що Windows показав однаковий заряд повні 100%, але я не довіряю Вінді. Xbox контролер теж показує заряд, але дані невірні. І з цього виходить інша проблема – нема софта. У Logitech є хороший софт чи хаб, і що їм заважало додати підтримку цих навушників, як вони зробили з G733? Напевно, жадібність. Я б з радістю дізнався заряд і поставив би на зарядку перед розмовою, прогулянкою або грою. А так тільки гадай, скільки там заряду залишилося. Ну і як я вже сказав, і в телефоні, і в Windows заряд показує. Але я використовую штекер Lightspeed і все рівно я заряду ніякого там не бачу. Нема еквалайзера. Проблему з шутерами за рахунок великого басу можна легко вирішити. Потрібен еквалайзер, якого тут немає. А тому той звук, який ти маєш, він буде, і ти не зміниш його. Але я не тестував якийсь там сторонній софт, і хочу сказати, що тут з'єднання доволі дивне. Я знайшов подовжувач, і тепер штекер Lightspeed знаходиться ближче, і мені здається, що з'єднання стало більш стабільним. Хоча без подовжувача були якісь перебої зі з'єднанням, а зараз стало менше. Який висновок? І чи варто купувати? В Україні ці навушники без знижки продаються за 4000 гривень, але офіційно зараз можна їх придбати за 3300. Також цікавий набір з мишкою з G305, яка по суті безпровідна G102. Хоч навушники мають недоліки, але їх вага – це щось просто неймовірне. Зараз я їх активно використовую для всього, а для кіберспортивних каток використовую свої минулі G Pro. Все-таки комфорт для мене виграв. Звук кращий у G Pro і виглядають більш солідно і якісно, але я активно використовую G435 і не хочу повертатися до постійного користування G Pro. Вага, безпровід, комфорт – це про G435. Особисто за $30 це просто імба. Я розглядав ці навушники як домашній варіант, але компанія їх ще позиціонує як навушники для вулиці, бо тут є Bluetooth і дизайн тут доволі стриманий, він підходить не тільки для ігор. Тому якщо я побачу зацікавленість, то я зніму другий огляд на вулиці. І хочу сказати, що 99% всіх переглядів без підписки. Давай виправляти статистику, і все залежить від вашої активності. На цьому все. До речі, підписники телеграм-каналу вже за місяць знали про огляд на G435 і слухали мої враження в голосових повідомленнях. Тому підписуйся, підтримуй український контент і на ЗСУ не забувай кидати гроші. Я не прощаюсь. Зустрінемося ще.